Чи була нагальна необхідність, ну ми бачимо по документам, що не була.
Зрозуміло.
А тепер поясню ще один немаловажний нюанс цієї ситуації. Чи е, використовувалися співробітники е, С, ну, С Б У, С Б У в Харківській області, в тому числі Альфа, в заходах? Так використовувалися з першого дня. Коли е, були прориви диверсійних груп, коли е, були е, е, нештатні ситуації, е, я і мої захисники виїжджали особисто разом з Альфою, і ті співробітники оперскладу, які добровільно е, згодилися, ну, на, на нештатну ситуацію, ну, погоджувалися, виїжджали і відпрацьовували в бойовому режимі. Я не знаю, чи є в цій країні ще начальник управління С Б У, який по зеленки з автоматом бігав і щось там ще робив. Ну, я думаю, що, напевно, немає. А разом з тим було. двадцять п'ятого березня того ж самого року е, Альфа прийняла бій в населеному при е, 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 наступі на населений пункт, пункт Мала Рогань. У цьому бою е, Альфа е, з, з о, простими співробітниками Служби безпеки України е, тримала бій разом з дев'яносто другою бригадою, разом з Фрайкор. До речі, в тому бою загинув Герой України Георгій Тарасенко, керівник Фрайкору. І саме моя Альфа на брезенті виносила його тіло з цього бою. Там же ж приймала участь і Слобожанщина Андрія Янголенко, де загинув, до речі, його рідний брат від удару фосфора, коли влупили фосфором. Тобто Служба безпеки України в нештатних ситуаціях виконувала свої завдання і виїжджала, і воювала. І, ну, коли це, коли в цьому необхідність виконувати забаганки, ви просто мені сформіруєте отряд, хай він в мене тут десь постоїть, а ну, я маю виконувати свою роботу. Чи були в нас нештатні ситуації е, в С Б У, е, коли заходили? Чому? Ну, приказ прямо, наказ прямо забороняє мені використовувати оперів, ну, на захоплення без альфи. Але разом з тим, у нас були ситуації, коли при заході на адресу встановленого навідника, колаборанта там і так далі, по нам відразу відкривали вогонь. Це зафіксовані факти. І е, спасло, ну, того конкретного разу спасло тільки те, що хлопці йшли, ну, Альфа йшла за щитом, і тільки вони постукали в двері, звідти зразу пішов, ну, почався вестися вогонь. І цей щит прийняв, ну, ці хлопці прийняли на, на себе цей удар. Що відбувалося в Харкові, ну, я думаю, розуміють харківчани, ті, хто воював там. Це е, десять кілометрів до окружної, де стоїть ворог. І він стоїть з дев'ять, ну, стояв з дев'ятої ранку двадцять четвертого числа.
Він стояв тут. Ну, це е, зона е, прямого артилерійського влучання. Тобто, ну, це навіть не реактивка, це, ну, міномети, гармати, пушки і так далі. Що відбувалося, скільки в городі було колаборантів, посібників і так далі. Ну, я трошки е, звернувся потім до результатів роботи. Тому, е, чи виконувала Служба безпеки України свої завдання? Та вона виконувала їх. Вона повністю виконувала. Чи зреагувала на цю берку? Да зреагувала. Ну, е, рота Альфи прибувша і е, група набушників, ну, спецназу, саме спецназу, я кажу, не про оперативних, хоча набушники і оперативники в мене були, працювали, ну, разом зі мною. До речі, документували пана Синєгубова і пана Терехова на розкрадання гуманітарки. І пару тижнів назад зайшли до них.
Давайте не будемо відволікатися.
Не будемо.
Наступне.
Так. Ну, е, сторінка тридцять чотири, тут вони вже далі перелічують е, покази. Давайте я просто по прізвищам, дуже коротенько. Пан Синєгубов.
Е, подождіть.
Так.
Е, пане Роман, е, це у нас е, докази, якими е, обґрунтовується ваша підозра.
Так. Так, я розумію.
Правильно?
Ні, це вони, ці докази вони поклали як обґрунтування цього клопотання.
Е, вони поклали, вони підождіть. Наявність обґрунтованої підозри Дудіну у вчиненні кримінальних правопорушень підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами.
Так. Так. Так.
Оце обґрунтовують вони підозру.
Так, але разом з тим, стаття сто дев'яносто чотири, наскільки мені пам'ять е, е, не, цей, не зміняє, вона прямо каже, що...
Я знаю, що к- кожного разу перевіряється обґрунтованість підозри.
Так.
Мені не треба на це посилатися, я е, цю вимогу статті.
Я просто, я не буду аргумент, кожне речення аргументовувати. Я просто, ну, в двох словах. Е, пан Синєгубов, більше вісьми е, заперечень, е, ну, спростувань його показів. Е, кримінальне провадження, яке він ініціював через два місяці після нібито тих подій, які відбулися. Е, кримінальне провадження по пану Синєгубову за фактом розкрадання гуманітарки. Е, Кримінальне провадження по пану Синєгубову, це вже від мене особисто, стосовно дачі завідомо неправдивих свідчень в кримінальному провадженні, де мене звинувачують в вчиненні особливо тяжкого злочину. Ну, що ще про цього пана сказати можна, я думаю, ви розумієте. Генерал-майор Мікац, це командувач ОК «Схід». Я думаю, що ви можете подивитися... А, вони не поклали його сюди. Е, в, на сторінці п'ять е, показів е, цього пана останнього...
Тут у нас немає клопотання, ми на нього посилатися не будемо. Давайте.
Е, ваша честь. Давайте це, і знаєте, як... Е, я ж люблю довго, красиво, ну довго не вмію, вмію ще довго.
Я люблю дуже, я, я теж люблю вас дуже слухати, е, пане Роман.
Дякую, дякую. Я просто поясню, що по пану Мікацу, що він в своїх показах зазначає про те, що...
Але давайте будемо.
Е, Дудін залишив замість себе в Харкові керівника, тобто, ну, співробітники С Б У постійно знаходились в Харків, після чого вони просто витирають, ну, залишають керівника, прізвище витирають його, вони просто не витерли останній абзац. Це стосовно показів пана е- Мікаца. Наступний пан Тимошенко е, Кирюша Володимирович, який також у нас дуже причетний, Володимирович, да, який також у нас дуже причетний до розкрадання гуманітарки, якого зняли з посади, який, до речі, в армію не пішов і на Бахмут не поїхав.
Владленович.
Разом з тим, стосовно нього також кримінальне провадження з приводу здачі завідомо неправдивих показів, де він...
Тобто ви, хоч, ви звертаєте свою увагу на репутацію свідків, які допитані вказаному предмету.
Я не тільки на їх репутацію звертаюся, я звертаю, я звертаю вашу увагу на те, що, на те, що обґрунтовується сторона обвинувачення, вже відкрите кримінальне провадження за завідомо неправдиві свідчення, що вже спростовано, як і е, у цей О У Харків, ну, прямими документами. Тобто, якщо вони е, пишуть виключно бумажки, я спростовую е, документально, відео, аудіо або документальними матеріалами. Наступний, пан Мельник. Стосовно пана Мельника, ну, дуже відкрито, я вже сказав, що е, просто агент Д Н Р, агент Д Н Р, який зробив все, щоб е, зброя в Харкові не була видана. Е, що він цим зробив? Ну, я думаю, що...
Це не, це не предмет цього розгляду.
Добре. Е, протоколом свідка е, Тимошка. Тимошка, е, він є в нас тут. Так. Пан Тимошка. Що каже нам пан Тимошка? Пан Тимошка також на п'ятій сторінці каже, що саме двадцять четвертого числа начальник поліції Харківського регіону дав команду своїм співробітникам, хто не хоче воювати, здати зброю і е, написати рапорта на звільнення. Тобто таким чином він саботував роботу всі, всі, всієї поліції Харківського регіону.
Це не предмет цього розгляду.
Я поясню. Протоколом досвіду свідків Богдановського Майстрова. Це та сама, е, е, слід, це той самий слідчий експеримент, е, в якому вони е, зайшли в приміщення Держспецзв'язку помилково або не помилково, вважаючи його е, якимось чином територією У С Б У в Харківській області. Е, Протоколами Тіличенка і Дармограя, два моїх заступники, які чітко вказують про те, що е, здійснили, це сторінка тридцять сім, що вони здійсни, що, ну, в своїх, в своїх допитах вони чітко зазначають, що все було виконано відповідно до команд, до команд керівництва служби, до моїх команд, відповідно до е, плану евакуації, що все було вивезено, забрано, все було зроблено, передавалася інформація, працювали в інтересах дев'яносто другої бригади і так далі, і так далі, і так далі.
Наступне. Е, сторінка тридцять вісім. Е, вони дають, що нібито я посилався на вказівку Баканова, узгоджену з президентом України. Ну, от саме тому я і хочу допитати в якості свідків і президента України, і пана Баканова. Є в мене докази того, що ця вказівка була разом з тим. Ну, я неодноразово заявляв про те, що в мене збережена повністю вся переписка від першого лютого, першого січня двадцять другого року. В мене є. Ну, ми ж маємо допитати живих свідків, звісно. Так. Наступні. Пан Пшеничний, Савсюк, Рожин, Остапенко. Це саме ті співробітники ес бе у, які у своїх показах чітко зазначають, що коли вони зайшли до ХОДА, там не було нікого. Нікого від слова взагалі. Е, тридцять дев'ята сторінка. Е, е, Бондарєв, начальник економіки, який зазначає, що в інтересах ес бе у в своїх показах ес бе у та ГУР е, він організовував е, роботу з усіма е, будівельниками міста, блокували місто, вивозили кранами, блоки перегороджували, все, що могли робити, робили. Е, Також окремо зазначає, що всі об'єкти критичної інфраструктури за моєю командою були взяті під надійну охорону. Е, Далі. Е, Єгорова Луценко. Єгорова Луценко – це е, голова облради від партії «Слуга народу», яка е, десь в двадцять п'ятого, якщо не помиляюся, лютого поїхала в Ніццу. Є такий, е, є таке місто, не на території України, на всякий випадок кажу. І от в Ніцці вона перебувала е, до е, середини квітня. Е, ну, про що, що, що казати про такого керівника облради, я не знаю. Е, пан Скакун, це заступник, е, е, це заступник е, губернатора, е, який також розповідає нам про Харків Палац, про те, що вони покинули бункер, захищене приміщення там і так далі. І вони перебували там. Якого біса вони там перебували? Ну, без зв'язку, виключивши телефони протягом п'яти годин. Оце мало б досліджувати кримінальне провадження, не мою діяльність. Е, на цій же тридцять дев'ятій сторінці знову ж, е, селек-, ну, передостанній абзац, е, п'яте речення зверху. В селекторній нараді повинен взяти участь Теличенка, посилаючись на погодження вказаної позиції з Бакановим, а той, в свою чергу, з президентом України. Ну, знову ж таки, у нас пряма необхідність допитати і президента, і Баканова. Так, далі. <clears throat> Протоколом огляду мобільного телефону Дармограя. Е, навіть тут вони поклали, ви також дуже уважно дивилися на е, ті е, сторінки, що там є. Е, ну, <laughs> в мене таке невеличке питання, що е, доводить цей е, огляд протоколу. Пустий кабінет губернатора, що все виключено, його нема на місці, так, він доводить дійсно. Ну, нема нікого, пустий, виключений кабінет, ну, виключений кабінет, нічого нікого там нема від слова взагалі.
Що вони довели? Що не було губернатора, так, ну, так, ну, в матеріалах справ.
Ну, це зрозуміло. Наступне.
Наступне. Е, е, так. Е, зараз. Пан Терехов. Пан Терехов це, ну, який відверто не стісняючись, дає інтерв'ю, який е, надіється в інтерв'ю прямим текстом каже на демократизацію Російської Федерації, е, який е, двадцять п'ятого вже лютого.
Ви хочете нам зараз про репутацію свідків сказати?
Я кажу про ті дії, які вони вчиняли саме в той час, коли...
Це не предмет цього розгляду.
Добре, йдемо далі. Так, протоколом, так, протоколом огляду одинадцятого е, комплекс сполучених будівель ГУ Н П і С Б У.
Ми говоримо про обґрунтованість вашої підозри.
Що доводить е, цей протокол? Про те, що вони сполучені, вони з тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять другого року ці будівлі побудовані.
Угу.
Вони не змінювали, а єдине, що я побудував там спорткомплекс на тисячу вісімсот квадратних метрів.
Прекрасно.
Все.
Наступне.
Наступне. <clears throat> Висновок експертів з результатом судової експертизи. Ви мене вибачте, експертиза, оця експертиза, це якраз про У В Харків, це про ті матеріали. І дуже велике питання до пана експерта. А я певен, що вони просто не надавали йому цю інформацію, тому що, ну, відповідно до цієї інформації, жодного У В Харків не існувало. І висновок експерта про У В Харків. Його просто не може бути, тому що його фактично не було. Протоколом огляду фотознімків приміщення С Б У в Харківській області з покинутою зброєю. Е, своїх, то, що вони зазначають, ну, знову ж таки, я думаю, що це був, був держ-, держспецзв'язок, тому що, ну, в мене наявні фото повністю пустих е, приміщень С Б У і там, де зберігалася зброя. Ну, і на дев'яту ранку я роздав вже всю зброю патріотам України, в мене не було нічого. Єдине, що забрав зброю у дівчат, і е, ця зброя, ну, щоб жінки з дітьми виїжджали більш-менш безпечно, цю зброю погрузив е, в броньований МАЗ, е, який, е, в якому передав мені покійний Да Вінчі, герой України, Р П Г та е, протитанкові протипіхотні міни. Е, оцю зброю направив до Дніпро, і вона поїхала в місто Жовті Води. Ну, це дівчача зброя, тобто і, і дівчата її отримали.
Так, далі. У нас залишився журнал реєстрації, висновок експерта.
Ні, щодо протоколу оглядів. Протокол оглядів фотоснімків. Два знімки, незрозуміло в яких... Ні, три знімки, незрозуміло в яких містах зроблені. Пусті повністю. Тобто, ну, я так само можу зараз фот-, любу фотку і сказати, що це зроблено в вашому кабінеті. Інформацію штабу оборони, е- що стало можливим лише з двадцять шостого нуль третього інформування. Ваша честь, я вам докладно пояснив, ну, і дав, надав матеріали. Чому? Тому що двадцять п'ятого вони е, сформувалися, і двадцять шостого вони направили першу БР-ку. Яким чином це, ну, до моєї діяльності? Після того, як я отримав від них БР-ку, що вони е, сформувалися, я підпорядковуюся, вони отримали від мене цю інформацію. Тобто їх не існувало просто.
Так, перевірку журналу реєстрації по строєвій частині, це У С Б У, евакуація, залишення, несення вибуття за межі Харківського гарнізону. Ваша честь, мені дуже цікаво подивитися на той орган, ну як, наприклад, Чернігів, Херсон, Донецьке, Луганське, ну, Харківське, моє, Сумське управління, які евакуйовувалися, які здійснювали евакуаційні заходи, які двадцять четвертого числа зранку отримували шетешки, виписували журнали і так далі. Перше, що знищується під час, ну, відповідно до бойових завдань, що знищується, це шифр орган. Якщо його неможливо вивести, або якщо е, є загроза його захоплення, він знищується. Там не, не сам шифр-орган, там пластини, окремі пластини, які шифрують повідомлення. Це знищується зразу після отримання команди «Війна». Все. Які, яким чином, ну, е, ця інформація могла передаватися мені з Києва, чи я з Києва, тільки в телефонному режимі, що дозволено статутами Збройних сил, якими користується Служба безпеки України. Разом з тим, ваша честь, я евакуював частину особового складу, ну більшу частину особового складу разом зі спецтехнікою, разом з антенами, одна з яких, одна з трьох антен в Україні, які дозволяли нам від полюса до полюса слухати інформацію, без якої, ну, без її однієї, вони в різних регіонах України стоять. Якщо одну, одну знищуєш, то інші вже, ну, не потрібні, по двом точкам не определиш. А це такий, як, як хороший ураган, ну, як е, машина ураган. Е, дітей, е, членів родин, фрайкору, учасників АТО і так далі. Тобто, ну, загалом, оця вся грядка з дітьми, стариками, там, е, спецтехнікою і так далі, це, ну, так, як мінімум тисячі три людей, які перемістилися через декілька регіонів в чітко визначений квадрат, зайняли чітко визначені приміщення і перебували там, в тому числі здійснюючи оборону одного з найважливіших об'єктів критичної інфраструктури в Україні в Кіровоградській області. Яким чином я, перебуваючи за декілька регіонів в Харкові, міг отаке, ну, таку історію крутанути без погодження з керівниками тих регіональних органів, з керівниками е, Служби безпеки України, е, як я міг протягнути зі зброєю, ну, це, це все майно, е, як я міг я все протягнути через блокпости, які стояли у кожному населеному пункті по два, по три. Це що за бред? Ну, я вибачаюся, який журнал по строєвій частині? Я розумію, що їм треба було щось писати. Ну, разом з тим, ну, ну, треба мати розум.
Зрозуміло, далі.
Далі.
Висновком експертів з результатом судової військової експертизи, в якому, ну тут я вже просто плачу, вони досліджують роль та місце Служби безпеки України в Харківській області. Я, ну, <laughs> вибачаюся.
Тобто ви вважаєте, що доказового значення ця експертиза не має?
Е, ваша честь. Ну, по-перше, я е, ще, ця експертиза якраз лежить в останньому секретному томі, я е, не ознайомився з тими матеріалами. Якщо вони посилали туди, знову ж таки, у цю історію ОУВ Харків і так далі, то, звісно, вона не має. Е, якщо ці матеріали, до яких ми зараз е, дійдемо, е, по результатам роботи У С Б У в Харківській області, і вони хочуть сказати, що те управління, котре зробило третину результату всієї України, якось не так працювало, ну, я не розумію. Разом з тим, те питання, яке поставлено на визначення експерту, роль та місце, це може бути рефератом у школьника або у студента там юридичного вузу, або там, ну, спеціального, С Б У там, і так далі. Ну, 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 не досить. Іншими матеріалами досудового розслідування у своїй сукупності. Ваша честь, ну, я бачу вже всі матеріали цього розслідування. А нема нічого.
Ну, це питання судового ро- судового розгляду.
Від слова, від слова без питань. Далі вони посилаються на е, ухвали Печерського суду. Як працює Печерський суд, е, вчора навіть побачило е, міжнародне видання американське «Політико». О, тому е, я звернув вашу увагу тільки на сорок третю сторінку. До речі, ви приймали участь у цих судових засіданнях. Е, це <clears throat> е, останнє засідання, ну, з січня е, двадцять третього року, де пан прокурор дуже нахабно брехав про те, що якісь там експертизи, про кого він буде допитувати і так далі. І продовжував тримати мене під вартою. Тобто чотири місяці, виключно чотири місяці на абсолютно е- хибних підставах, тобто на своєму, ну, переконанні, що я маю сидіти, він свідомо вводив в оману е- суд і е- брехав для того, щоб утримувати мене під вартою. Так. <clears throat> Тепер сімнадцятого нуль третього на виконання доручення відкрито матеріали там і так далі. Ваша честь. Спеціально знав, що така фігня буде, тільки не знав коли. Е, дивіться, це е, реєстр, який я підписав. Він є в, якщо у вас є сумніви в його справності, він є в фото е, вигляді за підпису е, пана Дощенко, це слідчий по цій справі. Е, Це другий Льолік, який також сюди десь приходив, в якому написано, я своєю рукою підписав, мій адвокат, мої адвокати також підписали, що вісімнадцятого четвертого двадцять третього року я ознайомлений з усіма томами, окрім секретного тому номер тринадцять, де знаходиться виключно два документи.
Ну, одна ця експертиза і одні покази. Ну, я, е, коли почав ознайомитися, зразу зобов'язав, щоб вони е, ну, відкопіювати всі описи і перевірити, що вони прошиті, пронумеровані і пропечатані, що там дійсно від... А після того вже почав ознайомлення. Тобто, е, на сьогоднішній день я ознайомлений з усіма матеріалами, те, що бачу. Е, Не переглянуто відео і не переглянуті е, трафіки е, з'єднані. Тобто, ну, частково трафіки переглянуті. Знову ж таки, трафіки, вони ще положили лаки сіди, і трафіки нам чудово показують, що я перебував якраз на робочому місці в Харкові, а губернатор і мер перебували поза межами свого, ну, своєї, своїх робочих місць протягом п'яти годин. Вони самі поклали мені ці трафіки в матеріали, тому ну, що я можу зробити? Е, в мене, ну, мої адвокати також ознайомлені з оцими е, матеріалами. Так? Е, мої адвокати зробили всі необхідні від них дії для отримання е, секретки так званої. Так? Тобто вони подали всі документи, вони все віддали. Тобто в мене секретка є, в пана Доманського секретка є. Е, що заважає, ну навіщо е, пан е, прокурор, е, ну, навіщо йому потрібно, що це ще шістдесят суток, це не проблема сторони захисту. Це проблема е, пана прокурора, пана слідчого, там, ну, або когось там ще. Ну, ми зробили від себе все, що, ну, що ви хотіли. Я чемно чекав до двісті дев'яностої. Е, я зробив все. Ви шістдесят діб ще будете е, секретку давати? Ну, вибачте, ну, з, з якого перепугу я маю е, цей час сидіти в тюрмі? Надалі. Е, надалі. Надалі він йде по сто сімдесят сьомій. сто сімдесят сьому дуже непогано е, розписали е, мої адвокати, мої захисники, але разом з тим. Е, пункт номер один частини першої сто сімдесят сьомої. Переховуватися від органів досудового слідства або суду. Ваша честь. Е, ну, по-перше, як вже зазначали мої адвокати, ні я, ні моя родина з початку війни жодного дня не перебували за кордоном. Це перше. По-друге, е, жодного разу я е, не е, купував квитки, не купував нерухомість, ну, ну, якимось чином не готувався для виїзду за кордон. Ну і відповідно матеріалів всіх нема. Тепер, ваша честь, ну, розуміючи, е, оці всі документальні матеріали, ну, ті, що я вам предоставив, ну, ви ж розумієте, що е, е, тут вже в нас буде таке обоюдне кохання, і кохати я їх буду довго, трепетно і ніжно. Е, тобто, ну, е, з такими матеріалами, ну, е, мені тікати, коли я знаю, що я нічого не зробив, ну, від слова взагалі я зробив навпаки все, що міг зробити.
Я, ну, який сенс? Я їх достану, я всіх їх достану. Потрошку, ну, там, спочатку Кирюша Тимошенко пішов, там, зараз Синєгубов там набушники його ловить і так далі. Ми пройдемо, ну, по всім цим етапам. Друге, знищити, спотворити якусь речей та документів, які мають історичне значення для встановлення обставин кримправопорушення. Ваша честь. Ну вони ж закінчили, вони вже всіх допитали, всі речі вилучили, все зробили, що я можу їм знищити? Третє. Впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні. Ну, знову ж таки, яким чином е- я це можу робити? У мене е- ну, наразі вже більше тридцяти мільйонів переглядів в мережі інтернет, то безпреділу, який відбувається відносно мене. Навіщо мені на когось впливати, коли інтернет, мережа інтернет забита людьми, котрі готові давати свідчення, котрі прямо в мережі розповідають, як все відбувалося насправді, котрі дають оцінку моїм діям і так далі, і так далі, і так далі. Знову ж таки, будь-яких фактів пан прокурор не зазначив. Четверте. <clears throat> Перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. І тут же знову він мені каже, що ну, оскільки я правоохоронець і знаю форми і методи е, досудового розслідування, то можу якось впливати. Ваша честь, ну я не знаю, е, ну, якби я лікарем був, то мені не можна було б до лікарні звертатися, якщо я там десь порізався чи що. Я, ну, це, цей момент, пункт вчинити інше правопорушення чи продовжувати кримінальне правопорушення, якому підозрюється.
Давайте, а вчинити інше правопорушення?
Ваша честь. Всі е, три статті розбиті в ноль.
Угу.
Е, тобто я нічого не вчиняв і не продовжую, ну, продовжувати вчиняти того, чого не вчиняв, я не можу апріорі.
Угу.
Вчинити інше кримінальне правопорушення. Е, ви мене вибачте, ваша честь. Я чесно вам скажу так, я не хотів цієї популярності, я був начальником управління, який виконував свої задачі і свою роботу. Після того, як на цьому марафоні щастя вони вирішили, вирішили зліпити з мене якогось антигероя, я до цього зараз ще повернувся і так далі. І після того, як я вимушений був давати е, спростування, тобто, ну, вони знову ж таки на словах, ото на марафоні щось показують, а я показую відео, показую фото, показую аудіо і так далі. Тобто я спростовую все. Мене вже чотири місяці десь ніхто по інтернету, ну, окрім тої пані е, з Д Б Р, яка там прокукарекала про те, що вони закрили і направляють матеріали в суд, і мені світить довічне ув'язнення. Ну, я відбив все, все, що вони мені давали, я це відбив. У мене ще хватає, ну, ну, що, що ще давати і розповідати. Навіщо мені щось зараз вчиняти, коли вони мені зробили, ну, вибачте, таку е, антирекламу, яку я перебив, да, я став десь, ну, десь вже відомою людиною, як в Україні, так і за її межами. Ну, мені дуже цікаво пройти з ними е, до кінця цього маршруту.
Закрити це кримінальне провадження або отримати виправдальний вирок, стягнути з них все, що я з них хочу стягнути, а стягну я з них все. Ну, ми посчитаємося, ну, дуже добре будемо считатися. Тобто, ну, яке кримінальне провадження, навіщо мені його вчиняти? Де банальна логіка?
Значить, е, Роман Володимирович, е, ні.
Я продовжу.
Значить, я так зрозуміла, що ваша частина по клопотанню закінчена, аналізу, аналізу клопотання.
Ні, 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 ні. Ні, в мене ще є три сторінки.
А, значить, у нас в зв'язку з тим, що е, призначено ще судове засідання, на годину перерва.
На годину?
Ну, десять приблизно. Перерва.
Романа.